Знаєте, який мій найулюбленіший комплімент від чоловіків і, в принципі, від будь-кого? Ти виглядаєш як ескортниця, або у тебе такий вайб утриманки. І нехай так, ця фраза зазвичай не говориться в контексті компліменту, тобто це скоріше просто зауваження від чоловіка на побаченні, те, що він міг помітити, або мені таке пишуть в негативних коментарях під відосом. Але ви не уявляєте, як я пишаю собою всередині, коли я це чую. Типу, чел, ти забрав мене на побачення після восьмигодинної робочої зміни. І якщо я якимсь чином змогла в собі зберегти ось цю ось легкість, ось цю жіночу енергію, ось цей ось заряд, там шарм, зовнішній вигляд навіть, яким наділені жінки, які не працюють і живуть за рахунок чоловіків, то ну, якби ніхуя собі. Вибачтесь, але ви бачили, як вони виглядають. Ви бачили, яка від них іде їбанута обволакуюча енергетика. Типу, це ж не просто так, чоловікам хочеться знаходитися в їх полі, в їх просторі, проводити з ними час. І це, до речі, дуже нелегка праця, тому що, окрім того, що їм потрібно підтримувати свій стан на дуже високому рівні, щоб на себе вистачало енергії, і ще його там, да, заряджати, надихати і так далі. Е, так ще й до того ж вони мають завжди виглядати як з вітрини. І якщо мені, враховуючи, що я постійно працюю, ще навчаюсь, паралельно веду блог, туди-сюди, сама себе забезпечую, і мені говорять, що у мене енергетика як в ескортниці, ну я не знаю компліментів краще. А в негативних коментарях взагалі інколи пишуть, що я працюю моделлю зонтику. Ну це я вже не знаю, це ви мені прямо вже лестите. Тому отак от, дівчатка, підписуйтесь на мій блог, у мене все про жіночу самореалізацію, буду вчити вас бути кар'єристкою з енергетикою ескортниці. Муа!